Привіт! Привіт, любі дорогі мої! Це карта Таро для всіх знаків зодіаку на повний місяць, який буде у нас 22 червня 2024 року. Повня завжди висвітлює якісь ситуації в нашому житті, які були від нас приховані. Відкриваються якісь таємниці, висвітлюється якась ситуація, на яку ви довго чекали, і вона може якраз висвітлитися в цей момент. Повня має дію 3 дні. 3 дні до 22 числа і 3 дні після 22 числа. І це також дуже сильний, ви можете відчути дуже сильний прилив таких бурю емоцій. Так що будьте обережними, щоб не нашкодити собі і не прийняти якихось необдуманих рішень. А давайте подивимося, що підкажуть карти для кожного знаку зодіака на цю повню. І так, овни, карта Таро для вас. Яка ситуація висвітлиться у вас? Ви повні ідей і ви повні планів, карта подорожей, карта якихось нових таких здобутків. Ви маєте якийсь план і ви хочете зараз його втілювати в життя. Можливо, це план про відпустку, можливо, ви плануєте піти в якийсь похід, або це може бути також прийняти таке рішення навчатися якоїсь майстерності, іти ще чомусь вчитися. Тут дівчина бере дошку і буде вчитися новим навичкам, серфити, мабуть. Так що у вас також може бути якась така ситуація, яка ви мали якесь дуже таке бажання щось втілити в життя. Зараз ви можете сміло втілити це в життя. Можливо, прийдуть такі можливості в вашому житті, можуть висвітлитися можливості, прийдуть люди, прийде потрібна інформація, і ви зможете втілити це в своє життя. Чудова карта, карта можливостей для вас, овни. Тільці, дорогесенькі, для вас. Карта Таро на повний місяць. Спокуса. Карта Диявол говорить про спокусу. Можливо, ви будете мати якісь спокуси, і це грошові спокуси. Диявол – це також про гроші, про всі земні такі от блага, в тому числі і великі гроші. Також це може бути контролюючий орган. Так що будьте обережними, будьте, як то кажуть, готовими, скоріше за все, що, можливо, якщо ви бізнесмен, підприємець, до вас може прийти перевірка. Тому що карта диявол, вона символізує контролюючий орган. Людина, яка вас контролює, якась служба, яка вас контролює, це контроль, це може скластися ситуація з міліцією, поліцією, верніше, <laughs> що старі слова люблять. Скластися якась ситуація. Ви можете не з вами, але ви можете таку ситуацію наблюдати, мати таку І це також карта пристрасті. Ви можете просто зібратися і піти кудись в нічний клуб, відпочити з друзями, але будьте обережні, щоб все йшло спокійно і без інцидентів. Така карта спокуси, пристрасті і всіх земних спокус. Цікава енергетика буде у вас, <laughs> тільці. Близнюки, дорогесенькі, карта Таро для вас. А близнюки, висвітлиться у вас якісь обмеження. Можливо, ви чекали на якісь документи, ви кудись хотіли йти, щось вас буде не пускати, якісь обмеження будуть. От зараз кожен подумайте про свою ситуацію, і це якесь обмеження. Ви можете попасти в якусь ситуацію, де вам буде некомфортно, де ви себе недобре почуваєте, ви захочете піти. Або вам щось запропонують, ви все оціните і скажете, ні, краще не треба. Цей варіант розглядати не буду. Буде якась пропозиція, яку ви будете не приймати. А можливо, ви самі себе обмежуєте в чомусь, вас кудись кличуть, а ви не хочете йти. Давайте, близнюки, я вам витягну на цю ситуацію обмежень ще одну карту. Що це за обмеження такі? Ну, тут вам хочеться у відпустку дуже сильно, але щось вас не пускає. Можливо, <laughs> начальство, якісь обмеження, що ви хочете вже відпочити на відпустку. Бачимо, що тут людина релаксує, і <laughs> ви ще чекаєте, ви очікуєте на той відпочинок, або у вас багато роботи, і ви вже в думках про те, що ви вже пройшли той період, вам уже достатньо, ви вже не можете дочекатися, коли це закінчиться. Це, можливо, може бути, бо тут королева мечів, це, можливо, ви очікуєте якісь документи, і треба буде ще щось добрати, вам скажуть ще щось донести, якусь довідку, ще якісь документи. І ви отут чекаєте, коли вам це все зроблять. І вам це зроблять, ви чекаєте, просто є якісь обмеження, і така буде ситуація очікування у вас. Так що, якщо така у вас ситуація очікування виникне, ви не кипішуйте, тому що це все дуже скоро завершиться, день-два, і все стане на свої місця, щоб ви просто не витрачали свою енергію намарно і не думали, що все затягується надовго. Затягуватися надовго не буде, воно скоро все розрішиться. Головне ваш спокій внутрішній, щоб ви не кипішували. Раки, дорогесенькі, яка карта для вас?
Раки сонце. Що може бути краще за сонце, що може бути вище за сонце, вас чекає якийсь феєричний такий успіх, або людина якась така сонячна іде у ваше життя, тому що сонце – це любов, це тепло, це радість, це таке сімейне щастя, коли ви насолоджуєтеся життям наповну. І це також може бути от просто хороша сонячна погода, яку ви чекали, від якої ви будете кайфувати. І також це може бути, що ви їдете у відпустку в теплі країни, в тепло або в таке тепле місце, де ви можете насолоджуватися сонцем і просто нічого не робити. І якщо ви на роботі, це ваша тема, ви засяєте як сонце, вам щось дуже-дуже сильно вдасться, вам пощастить, ви здасте, можливо, якийсь проект вдало, зробите якусь вдалу колаборацію, підпишете контракти, це також купівля будинків, це всі-всі ситуації, які ви будете робити, завершаться дуже добре для вас, тому що це чудова карта Леви, дорогесенькі, для вас. Королева жезлів. Це ви королева жезлів. Ви будете почувати себе як королева. Вам буде дуже-дуже добре, вам буде все вдаватися. Подивіться, тому що це є вогняна стихія, ви, леви, також вогняна стихія, і королева жезлів – це також це про вас. Давайте для вас, леви дорогенькі, ще одну карту. Щось нове у ваше життя спішить, щось іде, якась нова інформація прийде, від якої ви будете дуже-дуже радіти. Це інформація, яку ви очікували, яку ви шукали, і вона до вас прийде. Щось висвітлиться в вашому житті в цю повню, таке, що вас дуже втішить, і ви будете почувати себе, от тут людина навіть ніг, як на сьомому небі від щастя, навіть ніг землі під собою немає, але вона щаслива, іде по такому тоненькому, як такому шнурку, але дуже-дуже щаслива, повно ідей, повно натхнення, повно енергії, хочеться літати. Якась буде чудова у вас така ситуація, дорогенькі леви. Діви, карта для вас, що вам висвітлиться повня. Щастя, безмежне щастя, великі гроші, будуть прибутки. Ви отримаєте винагороду за свої труди, за свою працю. І тут також карта відпустки. У відпустці з цілою родиною, всі святкують, всі веселяться. Це дім повна чаша, коли є все, коли є можливість і є бажання відпочити, насолодитися дійсно відпочинком. І це також ви можете просто побути в сімейному колі. Тобто попадаєте в таке поле любові, де вам добре, де вас люблять. Це може бути любе, можливо, ви, навіть якщо ви одинокі, і ви можете слухати якусь людину, яка вас так надихає, мотивує, і відчувати оце внутрішнє тепло від перегляду, можливо, якогось фільму, що ви дивитеся, і вам так стає радісно і тепло в душі. Таке дуже хороші будуть емоції і хороше відчуття. Карта відпочинку, карта достатку, коли ви заслужили це і ви можете собі це дозволити. Чудово, діви, це така ваша земна енергія буде панувати в ці дні, де дійсно вам краще зробити собі якийсь релакс, відпочинок, зібратися в колі друзів чи в колі сім'ї і насолодитися цією енергією. Терези, дорогесенькі, для вас подарунок долі, туз монет. Це гроші, і гроші не маленькі, вам доля, Всесвіт протягує цілу жменю добра, відкриваються двері якихось можливостей нових, щось висвітлить повня. Якщо ви шукали роботу, то вас вже приймуть на роботу, тобто ви вже будете знати, висвітлиться результат, і цей результат буде позитивним для вас. Початок нового бізнесу, чи щось нове, чи прибуток. Ви в щось вкладали, ще не отримували прибутку, і зараз ви отримуєте ці прибутки від справи, в яку ви вкладали. Це, ну, туз – це дуже хороша енергія, такий козирний туз, туз монет. Це про гроші, гроші прийдуть до вас. Терези, дорогенькі, вам пощастить. Доля вам відкриє якісь двері можливостей, або і вам треба буде просто відстежувати і не прогавити цей момент. І також це грошові поступлення. Звідки би не було, в якій кількості би не було, але вони будуть. Скорпіони, дорогесенькі, карта Таро для вас. Паж. Паж жезлів – це ідеї, це радість, це коли ви відчуваєте, ви горите якоюсь такою ідеєю, у вас є ідея, ви нею горите. І зараз, власне, висвітлиться. Або якщо ви в пошуках якоїсь ідеї, ви шукаєте, що би там ще, задаєте питання, і Всесвіт вам дасть відповідь. Давайте на паж витягнемо ще одну карту. Та, поки що ви не бачите тих двері можливостей ззаді вас, ви їх не бачите. І ця повня висвітлить вам ці двері можливостей. Вам треба буде тільки взяти ключ, підняти голівку, підняти ключ і відкрити ці двері можливостей. Доля дарує вам якийсь шанс також. І вам треба тільки його встигнути відстежити і втілити в своє життя, не прогавити. <laughs> Будуть відкриватися двері можливостей. Стрільці, для вас карта спогадів, карта дитинства, карта минулого. Можливо, ви зустрінете в цей період людину, друга або людину, яку ви знали багато років назад. Можливо, зателефонує ця людина, чи в вас потягнеться рука, зателефонувати, написати повідомлення. Це карта або, може, зустрічі, розмови з людьми, яких ви давно знали, які повернуть у вас такі приємні часи, ці розмови. І це може бути зустріч і вірного друга людини, зустріч, яка не сплановано так спонтанно, ви можете десь пересіктися, якщо не по інтернету. Зустріч може бути і така офлайн. І також, можливо, у вас буде така енергія, коли вам захочеться відкрити фотоальбом і полистати фотографії минулого. І це така карта трошки ностальгії. Якщо ви за кордоном, у вас може бути зараз не на рідній землі, у вас може бути такий період ностальгії. Але він скоро пройде, і це добре, коли ви згадуєте ці хороші моменти свого життя. Не треба в них так пірнати з головою, життя продовжується, ностальгія – це добре, але щоб вона не переросла в щось таке, що ви вже не бачите виходу з положення. Це просто енергія радості, яку ви собі відроджуєте і підзаряджаєтеся, пам'ятайте це. Козироги, дорогесенькі, це карта Таро для вас, дорогі козироги. Король жезлів іде в ваше життя. Така людина, з якою ви будете мати справу в ці дні, в цей період. Давайте подивимося, це людина вогняного знаку, можливо, це овен, лев або стрілець, однозначно буде у вашому житті. Можливо, це ваш тато, ваш бос чи ваш чоловік. Дивимося. І у вас буде також багато роботи. Ця людина буде причетна, скоріше за все, до вашої роботи, тому що тут людина працює, це зайнята, і, можливо, якраз отакий чоловік буде вам давати слушні поради, якісь такий буде приймати участь, можливо, якась буде колаборація така, якісь документи, щось буде залежати від такої людини однозначно в ці якраз дні. Повня висвітлить цю людину, яка вам буде допомагати. Водолії, дорогесенькі, для вас карта Таро, це п'ятірка А п'ятірка мечів, вона про таку мудрість, яка межує з хитрістю. І також це про те, що за вами хтось наблюдає. Можуть бути такі невеличкі неприємності, хтось щось може у вас поцупити, це також треба бути уважними і в громадському транспорті, і де скупчення людей, щоб вас щось не поцупили. І також на роботі, щоб не поцупили ваші ідеї, якщо ви блогер, чи ви така відома людина, стежте, щоб у вас <laughs> не цупили вашу інформацію. Ну і насправді це ще висвітлиться ситуація, де вам треба буде проявити таку мудрість, межуючу з хитрістю навіть. <laughs> Треба бути таким гнучким, я би сказала. Хитрість, можливо, слово так звучить не дуже красиво, як ми привикли, але насправді це є мудрість, людська мудрість, яка вміє гнучко, красиво сказати ні, або пояснити те, що людині не подобається, коли порушують її кордони, тому що мечі – це про слово, це все, що ми говоримо, це все, це наша комунікація з іншими людьми. Можливо, вам ваші кордони будуть порушувати, і вам треба буде себе відстояти. Так, достойно, словом, щоб і не образити, і не поранити нікого, але і не дати себе в образу. Так, риби, дорогесенькі, для вас карта Таро на повний місяць, що висвітлиться у вас. Імператор! Риби, ви будете як імператор, все контролювати, всім все розказувати. Ви будете, от така енергія імператора буде панувати в цей період. Можливо, це ви так будете себе проявляти як імператор, а можливо, ви будете мати справу з такою людиною, людина статусна, від якої буде залежати ваша ситуація якась, чи на роботі, чи вдома, чи ви щось вирішуєте, щось купляєте, якісь документи. Така людина статусна при посаді, до якої ви будете звертатися. І хочу, від якої буде залежати, риби дорогенькі, для вас ще одну карту витягну. Щось, що поранило ваше серце, залікує оцей, а у вас поранене серце зараз і залікує оця людина. Можливо, це і як і психолог, або людина такий, може бути просто людина, яка лікує вас голосом, не обов'язково, що це мужчина, але виглядає так, що поранене серце полікує. Якщо ви жінка, то ви зустрінете людину, а можливо є така людина в вашому житті, тому що, може, хтось вам наговорив, щось ви образили, і ви маєте таку людину, якій ви зможете розказати. Це може бути і жінка для чоловіків, яка в таких енергіях, яка знаюча, вміє сказати, вміє розказати, вміє якби і підтримати, і не нагрузити, тому що імператор – це така енергія, коли людина лідер, і лідер прикладом, сама є прикладом для інших. Тому ваше таке поранене серце, якісь образи, можливо, чи хтось вас поранив, щось вам сказали, вам не сподобалося, ви це сприйняли близько до серця, ваше серце залікується. Ось така буде повня у вас, дорогесенькі мої. А я вас всіх люблю, обнімаю і бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. На все добре!